Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У силовиків Грузії на протестах полетіли коктейлі Молотова. Самі протести проходять через закон про іноагентів, який є аналогом російського. С Ш А можуть запровадити санкції проти уряду через цей закон. А президент Грузії у найближчий час виступить перед народом. Поліція почала застосовувати гумові кулі, на дахах з'явились снайпери невідомого походження. А владу, можливо, евакуюють з Тбілісі. Протестувальники будують барикади та обороняються. Учасники акції під будівлею парламенту розгортали прапори Євросоюзу і скандували «Ні російському закону». Їхні спроби наблизитися до входів у будівлю парламенту призводили до сутичок з правоохоронцями. Президент Грузії Саломе Зурабішвілі, виступаючи в ООН, відреагувала на підтримку закону парламентом. Законопроєкт, представлений деякими групами в моїй країні, який обмежить свободу неурядових організацій, в яких, треба сказати, більшість займають жінки-активістки, буде вкрай шкідливим для демократичної трансформації нашого суспільства, ліквідації гендерної дискримінації, власне, шляху нашої євроінтеграції. Виходячи з цього, я вже висловила свою рішучу незгоду з цим законопроєктом і використовую цю можливість, щоб викласти свою позицію і тут, сказала вона. Напередодні розгляду закону під будівлею парламенту зібралися сотні громадян, незгодних з перспективою його прийняття. Зурабішвілі скасувала заплановані на вівторок зустрічі у С Ш А, де вона перебуває з візитом і готує термінове звернення до населення у зв'язку з протестами через суперечливі законопроєкти про іноагентів. Президентка Грузії перебуває у С Ш А. Президентка скасовує всі заплановані на сьогодні зустрічі в Організації Об'єднаних Націй і готується до звернення до населення. Йдеться в повідомленні адміністрації грузинського президента. Нагадаємо, надвечір сьомого березня парламент Грузії схвалив у першому читанні законопроєкт про прозорість іноземного впливу, який значною мірою наслідує російське законодавство про іноагентів. Розгляд проєкту вже сьомого березня став несподіванкою. Спершу планувалося, що його винесуть в залу дев'ятого березня. Обговорення почали за відсутності більшості опозиційних депутатів. Посольство С Ш А назвало ці події чорним днем для грузинської демократії. Натомість в Україні спалахнули багатотисячні протести, між учасниками яких і поліцією відбулись сутички. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.